Всім жабячий геймери! З вами Жабка Геймер. Сьогодні у нас огляд на моє місце. Так підписуйтеся, ставте вподобайки, а ми пірнаємо світ ігор. Це ось моє робоче місце. Давайте зараз оглянемо, що в мене за робоче місце. Це комп'ютер Acer Nitro V п'ятнадцять, Intel Core i п'ять, Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят. Мені його подарували на Новий рік. Давайте заб... А, забувся ще. Клавіатура. Це механічна клаві... геймерська клавіатура комплектом з ось такою якісною мишею. Дуже гарна для Counter-Strike два. Не реклама гри, якщо що. Вона з підсвіткою R G B. Можна ось на таку ось кнопочку вимкнути або зробити меншу яскравість світла. Давайте запустимо та й подивимося, що це за комп'ютер. Ще є підставка така, яка е, робить охолодження, щоб у нас комп'ютер не сильно перегрівався. Давайте подивимося, що це тут знизу. Це отакий ось вентилятор з підсвіткою маленькою, маленькою лампочкою, який дує холодним повітрям. Таким чином він охолоджує повітря. О! Маленька реклама гри. Це Ukraine G T A. Гра про Україну, про справжні міста України. Там є всього-навсього три міста, але може скоро буде четверте місто – Біла Церква. В грі є три міста. Це Дніпро, Київ та Харків. Ви можете стати, стати ким захочете, хоч можеш стати хоч бандитом, бандитом, чи евакуатором якимось, хоч медиком, хоч поліцейським, хоч військовим, хоч в С Б У працюй, хоч в військкоматі, ким захочеш. Це ось такий комп'ютер, де я працюю, роблю свої домашні завдання та граю в різні ігри. З чого ж почнемо? Давайте оглянемо взагалі, що це таке і які тут є програми. Давайте з першої програми, це G T A п'ять. Гра, яку, я думаю, всі знають. Мені подарував її друг, то е, дав ключ активації. Друга програма — це Xloaded. Вона потрібна для Counter-Strike. Це для того, щоб е, люди не бачать це, але інші ба- е, я бачу, що в мене є якісь там прикольні дорогі скини. Третя програма — це Krita. Ну, для малювання, думаю, всі знають. Python. Це я люблю програмувати. Це це клінер. Тут почистити пам'ять. P D F це, ну, подивіться якусь різні P D F файли.
Це для, е, для слухання музики, щоб якщо якусь музику закачав, щоб можна було прослухати. Опера, я думаю, всі знаєте. Discord. Я там спілкуюся з другом. Пізніше вам його покажу в наступних відео. Google Chrome всі знаєте, World of Tanks. Я цю гру встановлював тридцять першого січня перед Новим роком. Як ви думаєте, що я робив на Новий рік? Звісно, грав в неї. Counter-Strike два. Дуже подобається гра, прям в серці вона сидить в мене. Е, Подобається тим, що там менше читерів, ніж у стендофі. Тобто е, більше українців ще грає, тому що це взагалі розроблена, розроблена гра як для всього світу. Далі, Ukraine G T A вже розповів вам. Steam. Я сюди скачав Ukraine G T A та World of Tanks. Далі. У мене є ось такий ось чарівний T-лаунчер. Це для Майнкрафта не, ліценз... не ліцензійна версія, тобто для любої версії Майнкрафта. Далі у нас Garry's Mod йде. Мені подарував цю гру також друг. Гра дуже прикольна, в наступних відео покажу. Euro Truck Simulator два, демо-версія. Будь ласка, не хейтьте мене, тому що, ну, немає в мене грошей, щоб купити цю гру. Давайте ще вам розповім, що в мене є взагалі на столі моєму. Це моє робоче місце. Тут я роблю свої домашні завдання з ай ті-школи та е, взагалі школи. В цій шуф... На цій стінці в мене е, написаний мій розклад. Тут ось у мене лежать речі, тут трошки бардак. Тут в мене лежать різні олівці, переходники, гаманець. Тут ось там лежить пістолет мій. Не питайте, для чого він мені. Когось уб'ю. Тут в мене лежать книжки. Ну, що сказати, англійська, українська література, природознавство. До речі, хто не читав, раджу. Класна книжка. Тут ось у мене різні картони, пластиліни, папіри. Ну, що ще вам розказати? Думаю, це все. Всім гарного дня та жабячий бувай!